Дивіться, на кож... е, є три берези. На ній зростало, коротше, три гілки великих на ній є. А на тих трьох гілках є е, ще три гілки, але вони. Ні, диви, є три берези. На кожній березі е, по сім гілок росло. А на тих гілках е, ще сім гілок було, маленьких вже гілочок. А на тих е, трьох гілочок маленьких е, росли ще менші гілочки. На них росло й- й- яблуні. Скільки яблунь росло зі всіх, е, зі всіх, е, ві- е, зі всіх віточок?
Я не знаю, чесно. Це якось дивно.
Кажіть в мікрофон.
Це якось дивно трохи, що яблуні на гілках, ну,
Як ці яблуні на гілках ростуть?
як?
Ну як це? Яблуня, подивись, на гілках, вона на чому? Вона ж не на воздухі росте.
Вона в землі росте.
Яблука в землі ростуть?
Ні, ну,
<laughs> Де яблука ростуть, дівчатки? Географія. Де учительниця географії?
ну, а може, біологія?
Марія Івановна веде. Біологія веде. Ма, ма, де учительниця біології?
У нас вчитель.
Вчитель, де він? Чого він не з вами?
Ой, не знаю.
Чого він... Чо... Дивись, де ростуть яблука? Коротше, загадка. Що росло, м, скільки яблунь росло на цих гілочках всіх, із цих всіх
Ну,
дерев?
скільки. А, ну три, хорошо, три берези.
Дивись, три, три берези, три берези росте. На трьох березах по сім віточок. На тих трьох віточок, сім віточок є менші віточки. Три- Ще сім віточок. А на тих віточках три віточки з, з яблуками. І з цих трьох берез скільки яблук росте на них?
Ну, три веточки. Яблук.
<laughs> Дзвони подруги, питай. Подруга дзвони?
Да.
Я не знаю.
Папа. О, може, папа знає. А ну, б- давай спитай папу.
Ні.
Ні? Хорошо. Е, дзвони подруги тоді. Може, папа, може, па- може папа знає, ні?
А що, якщо мене одна вона? Ні, я думаю, ні.
Ні, може, ти позвониш подругі, запитаєш. Здаєтеся?
Да. Да.
Короче, девочки, на березах яблука не ростуть.
Так я так і сказала.
Так, так, да?
Да, я сказала, що не може на гілках рости яблуня.
Та я не почув просто.
Як вона там може рости?
А, то я просто не чув. То так би і сказала, да. Ти казала, на гілках, а не на деревах.
Ну, так а на гілках не може яблуня рости на гілці.
Ні, ти, да, ти, ти іменно казала, на гілках не ростуть. Треба було сказати, що на березах не ростуть. Тоді б я вже б не мучив би вас. Поняла?
Да.
Супер.